Вітаю, друзі! Ми знаходимося на об'єкті, де змонтована перша в Україні комбінована система теплових насосів HYUNDAI та мультиспліт кондиціонерів NC clima. Особливість цієї комбінації полягає в тому, що вона дозволяє безпосередньо підключити гідравлічний модуль теплового насосу до зовнішнього блоку кондиціонерів. Таким чином буде забезпечене повноцінне опалення та охолодження приміщень завдяки всього лиш одному зовнішньому блоку. Давайте спочатку розберемось, що таке мультиспліт-система. Це компактне і технологічне рішення для повітряного охолодження та опалення декількох приміщень одночасно. Вона відрізняється від традиційних кондиціонерів можливістю підключати декілька внутрішніх блоків до всього лиш одного зовнішнього. Це не тільки спрощує монтаж та обслуговування, але й економить простір. Однією з ключових переваг мультиспліт-систем є необмежений вибір типів внутрішніх блоків. Це можуть бути настінні, канальні, касетні або підлогово-стельові блоки, залежно від потреб споживача. За нами знаходиться прототип системи опалення на базі теплового насосу HYUNDAI. Гідравлічний модуль підключається фреоновим контуром до зовнішнього блоку. Потужність гідравлічного модуля вісім кіловат. Цього буде достатньо для опалення приміщень до двохсот метрів квадратних у випадку наявності резервного джерела тепла або для повноцінного опалення та гарячого водопостачання приміщень до ста метрів квадратних у якості єдиного джерела. Основні елементи цієї системи опалення включають гідравлічний модуль з теплообмінником фреон-вода, триходовий клапан для перемикання режимів опалення та гарячого водопостачання, буферна ємність для системи опалення, бак гарячого водопостачання на сто п'ятдесят літрів, циркуляційний насос системи опалення та сталеві радіатори для забезпечення приміщення теплом. Управління системою здійснюється за допомогою сучасного контролера. Тут можна обрати режим роботи, опалення, гаряче водопостачання, задати температурні показники, тижневий таймер. На борту гідравлічного модуля вже встановлений тен на три кіловати, але автоматика системи дозволяє керувати резервним джерелом тепла, а також усіма ключовими елементами котельні. Кнопка М дозволятиме обирати режим роботи між опаленням, гаряче водопостачання або разом опалення та гаряче водопостачання. Є можливість задавати температуру роботи системи. Якщо ми натискаємо кнопку ді ві ейч, то ми задаємо температуру води в баку гарячого водопостачання.
Також на пульті можна задавати таймер тижневої роботи системи, а також обирати додаткові режими, такі як підключення до Wi-Fi, турбонагрів системи опалення, турбо Г В П або режим відпочинок, який передбачає, що вас немає вдома. Також є кнопка «Еко» для увімкнення економного режиму. Системою опалення також можна керувати за допомогою смартфону. У нашій системі до зовнішнього блоку N C clima підключений гідравлічний модуль, а також касетний блок кондиціонера та канальний. Отже, комбінована система мультиспліт кондиціонерів N C clima та теплового насосу HYUNDAI має наступні переваги. Вона заощаджує простір, адже на фасаді буде розташований лише один зовнішній блок і забезпечує повноцінне опалення тепловим насосом та повноцінне охолодження кондиціонерами. Вона знижує витрати на експлуатацію порівняно з електричним опаленням і зменшує капітальні витрати в порівнянні з купівлею окремого теплового насосу. Така система пропонує гнучкість налаштування і може бути інтегрована для різних типів приміщень.